Всім привіт! З вами канал Рібона, і сьогодні я вам покажу, як зіграти зі мною в FlatOut, бо завтра буде турнір. Як же зіграти? Для початку нам потрібно написати, у мене вже є, бо я скачував, написати flatout.rar. Ось. Це, походу, має бути. Так, ось тут скачується, ссылку я полишу під відео. І просто нажимаю тут скачати. Я роблю англійській версії. Ми граємо через Tungle, Tangle, як хочете називайте. Ось. Для того, щоб тут зайти, нам треба з сайту. Зараз я вам все покажу. Виходимо перш. Все. Так, заходимо. Пишемо. Ці всі ссылки я буду лишу під відео. Пишемо скачать, або хочете власноруч скачать последнюю версию Tangle на русском бесплатно. Нажимаємо. Дальше. Нажимаємо на ось цю ссылку другу. Зараз все прогрузиться. Ось. На Bsoft. Ой, це ні, це не то. Значить, ось це, походу. На першу ссылку, я думаю. Зараз зайдемо, подивимося. Так, перш за все нам потрібно зареєструватися. Потім ви маєте запам'ятати пароль там вже є. І скачати. Ось тут нажимаєте скачати, тут. Десь ніби тут скачують, тут. Ось скачуєте. Ссылку теж лишу, буду виключати. Там треба буде файли з FlatOut переносити. Так, далі я покажу мій сайт. Тут відбуватимуться тут всякі турніри.
Зараз йдемо на нього. Називається Watch Time Attack Challenge за час. Хто скільки приїде. Входимо по онлайн net UA. Називається сайт. Поки що воно не підходить шаблон, але треба в фотошопі ось такі меню сайта. Ось тут відбуваються турніри на форумі. Турнамент з маленькою блока GPU. Ось і буде турнір завтра, 20:30. Так, далі виключаємо цей сайт, я теж його лишаю під відео. Коли ви все зробили, скачали, нажимаємо на Tunngle Beta. Чекаємо загрузки. Тут ім'я пользователя запам'ятати і пароль. Ось такого не буде, коли скачаєте. Я пробував зробити порт відкритий, але не виходило. Тому в мене зараз тако перестоїть. Помилка 2 204. Невозможно настроить автоматическое перенаправление порта, используя UPnP. Окей. Запуск адаптера. Все, завершення йде. Тут можете любі ігри грати, які хочете. Тільки вам потрібно мати саму шару. І щоб грати з людьми, вам потрібно мати однакову версію гри той, якої хочете грати. Також можна створити свою сеть і присоединитися. Але це з друзями лише. Є пароль і так далі.
Короче, думаю, ви зрозумієте, тут буде поиск появиться. Ви напишете, яку хочете гру там і жмете Enter, потім вибираєте свою сеть і все. Ви можете грати онлайн. Думаю, що вам допоміг. На цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.